Вчора у Нововолинську з робочим візитом перебував народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віктор Олійник. Після зустрічі з виборцями народний обранець провів прес-конференцію для представників місцевих ЗМІ. Спілкувались на різні теми, хоча природньо питанням номер один була суспільно-політична ситуація в державі.
Я думаю, що ті, хто був на зустрічах зі мною, пам'ятаєте, що останні наші зустрічі були, власне, і говорили ми про те, що не може в Україні бандитська влада існувати довго. Тоді, ще рік тому, здавалося, як ось цей колос можна зняти, як його можна скинути, як його можна повалити, за яким міліція, прокуратура, Беркут і так далі. Але пройшов рік, і мільйони українців, вийшовши на вулиці Києва, Нововолинська, Луцька, Чернігова, по великому рахунку майже усієї України, вони продемонстрували всьому світові про те, що, що про нас не говорили, який би помилок український народ не робив, але він завжди відстоїть своє право жити у вільній державі. Це відбулося справді дорогою ціною. Пішла у вічність Небесна Сотня. Загинули прості люди, в основному молодь. Це ці люди, які найбільше хотіли жити в європейській цивілізованій країні. Так трапилося, що я фактично три місяці пробув на Майдані. І я пам'ятаю, що починався Майдан і як він переріс, ну, в реальну революцію. Але, на жаль, ці випробування, які нас чекали після двадцятого лютого, вони виявилися набагато драматичнішими, а сьогодні вже можна говорити трагічнішими, ніж, мабуть, будь-хто думав. І не з нашої вини. Не з вини тих українців, тих нововолинців, які стояли, відстоювали своє право і право своїх дітей жити в цивілізованій державі. А з вини, на жаль, влади, я наголошую, влади сусідньої держави. Держави, влада якої зрозуміла, що через декілька місяців і в цій державі, а це Росія, так само можуть вийти мільйони людей на вулиці, і цей режим, який там є, так само скинути. І цей страх привів до того, що в Україну були направлені спеціальні диверсійні групи, які сьогодні розхитали ситуацію на сході і на півдні України до того, що там лється кров. Для чого це зроблено? Я думаю, сьогодні всі прекрасно розуміють, що сьогодні влада цієї держави ставить за мету, щоб такої держави, як Україна, взагалі не існувала. Важко пояснити з точки зору людської логіки, ну, мотиви дій Путіна. Ми нічого їм поганого не робили. Ми ніколи не могли погрожувати Росії в силу того, що в нас не було ядерної зброї, в нас немає такої армії, в нас немає такого сучасного озброєння.
Чому ця людина так захотіла, я думаю, це будуть вивчати історики, психологи, медики і багато інших спеціалістів, але це все справді відбулося іменно з цієї причини.
Окрім того, народний депутат торкнувся й, мабуть, найзлободеннішого для українців питання виборів президента України, які відбудуться двадцять п'ятого травня. Віктор Олійник наголосив, що саме цей вибір наших громадян буде визначальним для подальшого розвитку держави і що від кожного з нас залежить, чи існуватиме Україна як така і у якому напрямку вона буде рухатись.
Через десять днів в Україні відбудеться ще одна подія, яка буде визначати по великому рахунку так само наступний хід подій і що буде в Україні відбуватися протягом наступних декількох місяців. Про роки я навіть не хочу загадувати, тому що все дуже непередбачувано і ніхто не знає справді, що буде завтра, післязавтра. Ви знаєте, що російські війська будь-якої миті готові перейти кордон. Вони сьогодні перемальовані, російські танки, в миротворчий контингент, в білі кольори. Команда може надійти будь-яку секунду. Це теж не є таємниця, це всі знають. І ми знаємо, і весь світ знає, що це є насправді так. Але двадцять п'яте травня справді є важливим днем, який дасть можливість узаконити чітко, логічно, з юридичної правової сторони, без будь-якої заковинки, всю вертикаль влади в Україні. І тому сьогодні справді перед нововолинцем, перед всіма українцями стоїть проблема, що ж ми будемо будувати, як ми будемо будувати і з ким ми будемо будувати майбутнє України. І сьогодні справді унікальна ситуація за всіма соціологічними службами. Абсолютна більшість громадян сьогодні ще не визначились, за кого голосувати. Такого теж ще в історії українських виборів ніколи не було. Я називаю це офіційні дані, які назвали, в принципі, всі соціологічні служби, що за два тижні до виборів більшість громадян не знає, за кого голосувати. І, мабуть, вона буде визначати свій вибір в ці останні дні. Я думаю, кожна людина, яка буде йти до дільниць, повинна собі сказати, а чи ця людина протягом останніх чотирьох років, чи не була вона причетна до тих корупційних схем? Я задаю питання навіть до тих політиків, які я не буду назвати прізвища ні жодних. А чи має право політик сьогодні, який працював в уряді Януковича, який хотів би він чи не хотів би, він приймав участь в всіх цих корупційних схемах, тому що іначе там не можна було жити і працювати. Чи має він сьогодні моральне право йти на вибори? Чи має право людина, яка сьогодні створювала партію регіонів, по-різному можемо відноситися до цієї партії, але ця партія породила Януковича. Хотів би сказати, що за кого б люди не голосували, за кого б кожен нововолинець не голосував, я думаю, ставлячи галочку проти будь-якого прізвища, він перш за все повинен задати собі питання, таке, яке от я задаю своє собі питання. Чи хочемо ми, щоб було все так, як було, чи хочемо ми, щось було по-іншому?
Чи хочемо ми, щоб ці люди, які сьогодні прикриваються хорошими словами, гарними словами, тому що всі хочуть жити по-новому, і я хочу жити по-новому. Але насправді зустрічаються з найбільшими корупціонерами, які сьогодні переслідує американські спецслужби, які сидять в тюрмах, і після цього заявляють, що вони просто поговорили між собою про якісь речі, після цього один з кандидатів знімається на користь іншого. Чи ми хочемо це, чи ми все ж таки хочемо, щоб в нас щось змінилося? Щоб ось слова, які ми говоримо, люстрація, корупційне, антикорупційне бюро, щоб воно стало не просто словами, а щоб справді були проведені розслідування, щоб справді відбулася люстрація. Тому що люди, які чотири роки крали, вони не мають права справді претендувати на посади сьогодні, якщо ми хочемо будувати щось європейське. Хоча б щось. І я думаю, що в залежності від того, що буде двадцять п'ятого числа, таким буде і майбутнє наше, наших дітей. Тому що, знаєте, можливо, дехто з вас каже, що от говорить високі слова, але коли вдуматися в зміст цих слів, ми сьогодні справді визначаємо те, що буде через п'ять, через десять, через п'ятнадцять, через двадцять років.
Медійники здебільшого цікавили ситуацію, що нині склалась в Україні, і, власне, шляхами виходу з цієї кризи. Серед заданих журналістами питань діяльність сепаратистів на Сході, реакція Європи на агресію Росії проти України та інші.